Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку за загальною нумерацією або ж перший урок першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання. Прочитаємо та поміркуємо над висловом давньогрецького вченого та філософа Арістотеля. Науки, що не народилися з експерименту, цієї першооснови всього пізнання, є марними і ненадійними. Дійсно, в основі будь-якої сучасної науки лежить експеримент. Зокрема, про фізику говорять, що фізика – це наука експериментальна. Людина, досліджуючи і пізнаючи навколишній світ, отримувала певні знання, які з часом вона навчилася класифікувати по певних спільних ознаках. Це дало їй змогу з часом сформувати і виокремити окремі науки, такі як фізика, біологія, хімія, географія, астрономія. Кожна сучасна наука має певний об'єкт для дослідження. Тому такі поняття, як пізнання, знання і наука, між собою тісно пов'язані, тому що є етапами формування будь-якої сучасної науки. Виконаємо третє завдання. Попрацюємо з картою знань. Будова атома. Пригадаємо, з яких частинок складається атом. Атом будь-якого хімічного елемента складається з ядра. В ядрі знаходяться протони, вони на рисунку позначені червоним і на них позначено знак плюс. А також в ядрі знаходяться нейтрони, вони не мають електричного заряду, позначені зеленим кольором на малюнку. Навколо ядра по орбіталях рухаються електрони, які заряджені негативно. Вся маса атома зосереджена в атомному ядрі. Станом на 2018 рік науковцям відомо 118 різновидів атомів. Кожний атом відрізняється один від одного своїм зарядом ядра. Дані атоми класифіковані та впорядковані в періодичній системі хімічних елементів. Тобто хімічний елемент – це атом з певним зарядом ядра. В періодичній системі хімічні елементи розташовані в порядку зростання заряду ядра. Наприклад, хімічний елемент під номером 1 має в складі свого ядра один протон, а хімічний елемент під номером 7 має в складі свого ядра 7 протонів. Таким чином, знаючи порядковий номер хімічного елемента, можна визначити кількість протонів у ядрі даного атома. Переходимо до четвертого завдання. Розглянемо модель атома літію та виконаємо завдання. Звернімося до періодичної системи хімічних елементів. Визначимо положення літія на періодичній системі. Як бачимо, літій у нас знаходиться під номером 3. Це говорить про те, що в ядрі атома літію знаходиться 3 протони. На рисунку вони позначені зеленим кольором і знаком плюс.
Так як ми з вами маємо справу з електрично нейтральним атомом, то при цій умові кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. Як бачимо, синім кружочком позначено електрони і їх 3. Червоними кружочками у нас в ядрі позначено нейтрони, їхня кількість може відрізнятися, вони заряду не мають і тому в електричній взаємодії вони участі не беруть. Тому наші складові будуть слідуючі. Маємо ядро, електрони, нейтрони і протони. Виконуємо наступне завдання, впишемо пропущені слова. Заряд ядра атома літію плюс 3. Чому плюс 3? Тому що в ядрі атома знаходиться 3 протона, вони з собою несуть 3 одиниці позитивного заряду. Тому заряд ядра плюс 3. В електрично нейтральному атомі кількість протонів ми вже визначили дорівнює кількості електронів. Виконуємо п'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Атом – найменша електрично нейтральна частинка, що наявна у складі всіх речовин. Друге. У центрі атома міститься невелике за розміром ядро. Третє. Ядро складається з позитивно заряджених протонів і нейтронів, які не мають електричного заряду. Четверте. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони. Як бачимо, кожна із частинок має своє власне позначення. Шосте завдання. Ти вже знаєш, що атом має дуже малі розміри, побачити його навіть у мікроскоп неможливо. Серед науковців відомий вислів: атом – це здебільшого порожнеча. Як ти його розумієш? Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо відповідь на дане питання.
Виявляється, що атомне ядро в 100 тисяч разів менше за атом, у центрі якого воно знаходиться. А розмір атома визначають за відстанню від ядра до найвіддаленішої електронної орбіти. Щоб уявити величезну різницю в розмірах, розглянемо таку модель. Якщо збільшити атомне ядро до розмірів горошини діаметром 5 мм, то діаметр атома дорівнюватиме висоті хмарочосу Тайбей, що розміщений у столиці Тайваню, а це понад 500 метрів.
Якщо збільшити атом до розмірів аеропорту Бориспіль, то розміри ядра будуть меншими від розмірів кульки для настільного тенісу.
Тож дамо пояснення до даного вислову. Цей вислів має місце, якщо врахувати відстань від ядра атома до орбіталі руху найближчого електрона. Вся ця відстань представляє собою простір, заповнений полями. Виконаємо восьме завдання, переглянемо відеофрагмент та ознайомимося з основними етапами наукового дослідження.
Наукове дослідження та його етапи. Пізнавальна діяльність – це діяльність, спрямована на пізнання навколишнього світу та самого себе в цьому світі. Пізнавальну діяльність, результатом якої є набуття нових знань, називають науковим дослідженням. Воно здійснюється в чотири етапи. В першому етапі завдяки життєвому досвіду, спостереженням, науковець накопичує факти, які потребують пояснення. Потім він ставить запитання, які допоможуть зрозуміти факти. На другому етапі науковець шукає відповіді на поставлені запитання в наукових джерелах. Якщо відповідей не знайдено, науковець формулює гіпотезу. Гіпотеза – це наукове припущення, висловлене для відповіді на сформульоване запитання та пояснення сукупності накопичених фактів. На третьому етапі вчений проводить експеримент. Експеримент – це метод наукового дослідження, за допомогою якого науковець перевіряє гіпотезу і робить висновок про її підтвердження або спростування. Якщо гіпотеза підтвердилася, на четвертому етапі вчений створює теорію. Теорія – це наукові знання, що дозволяють відповісти на поставлені запитання та пояснити накопичені факти. Якщо гіпотеза виявилася некоректною, вчений висуває нову гіпотезу та з метою її перевірки знову проводить експеримент.
Переглянемо відеофрагмент про історію наукового уявлення про будову атома та виконаємо завдання номер 9.
З давніх давен науковці замислювалися над природою матерії та будовою речовин. Давньогрецький учений Арістотель, який жив майже 2500 років тому, уважав, що всі речовини складаються з чотирьох стихій. Його сучасник, видатний учений Демокріт, мав іншу точку зору. На його думку, усі речовини складаються з маленьких неподільних частинок, які він назвав атомами. Ці частинки мають різну форму та взаємодіють між собою, утворюючи тіла навколо нас.
Подібні погляди на будову речовини проіснували понад 2000 років. Відкривши негативно заряджену частинку електрон, видатний англійський фізик Джозеф Джон Томпсон запропонував свою модель атома, який уже перестав бути неподільним. Ця модель отримала назву «пудинг з родзинками». Проте всі згадані моделі були створені лише на основі припущень науковців. А ми знаємо, що для підтвердження гіпотези обов'язково треба провести експеримент. І такий експеримент був проведений науковою групою, яку очолив відомий фізик Ернест Резерфорд.
Він запропонував модель атома, якою з невеликими поправками науковці користуються й донині. Удосконалив модель Резерфорда данський фізик Нільс Бор.
Ця модель отримала назву планетарної, тому що нагадує будову сонячної системи.
Науковці продовжують вивчати таємниці будови атома. Пізніше на уроках хімії ти дізнаєшся про поведінку електрона в атомі й найсучаснішу теорію будови атома.
В дев'ятому завданні, опираючись на графічні ілюстрації, представлені в відеофрагменті, нам необхідно зобразити за допомогою малюнків, як еволюціонували знання про будову речовини з давніх часів і до сьогодні. Для цього пригадаємо погляди чотирьох вчених – Арістотеля, Демокріта, Джозефа Джона Томпсона і Ернеста Резерфорда. Відповідні моделі будуть мати наступний вид, представлені у відеофрагменті. Виконаємо 10-те завдання і дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Який заряд має ядро атома? Врахувавши, що в ядрі атома знаходяться протони, які несуть з собою позитивний заряд, відповідно з цього ми робимо висновок, що ядро атома має позитивний заряд. Друге. У перекладі з грецького слово атом означає неподільний. Чи правильною, на твою думку, є назва? Ні, тому що в структуру атома входять протони, нейтрони та електрони. Третє завдання. Доповни модель атома гелію. На схемі повинно бути представлено нейтральний атом гелію. Виходячи з умови нейтральності атома, яка говорить, що кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях, тому наша модель повинна бути доповнена двома електронами, які знаходяться на орбіталі. Четверте завдання. Увідповідни назви частинок, що входять до складу атома з їхніми характеристиками. Перша частинка у нас протон. Протон – це позитивно заряджена частинка, яка міститься у складі ядра.
Далі, нейтрон. Нейтрон так само у нас знаходиться в ядрі, але це у нас є електрично нейтральною частинкою. І електрон – це негативно заряджена частинка, що входить до складу атома. П'яте. Коли гіпотеза не підтверджується експериментально, науковці висовують нову гіпотезу. Шосте. Ти вже знаєш будову атома. Поясни, чому він електрично нейтральний. Атом електрично нейтральний, тому що кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. Їхні заряди компенсуються. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення нашого уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 3-5, зошита номер 1, першої та другої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!